Ну що, друзі, починаємо сьогодні малювати. Малювати легко, малювати просто в задоволення. Сьогодні нам знадобиться вже більше пензликів, певно. Буде у нас широкий щетинка, плоский синтетика і тоненький синтетика. Водичка, серветки, фарби і починаємо малювати. Як завжди, ми починаємо з водички, широкий пензлик, біла фарба і замальовуємо аркуш паперу білою фарбою. Ручки розімняли, білою фарбою листочок замалювали, вимили пензлик, а зараз починаємо творити перший свій фон. І сьогодні буде у нас перша його частина «Своя особиста веселка». Вибираємо кольори із палітри, які вам сьогодні хочеться для своєї веселки. І малюватимемо її трішки не дугою, не як завжди. Ось я взяла жовтий, пензлик не мию, хочу я помаранчевого кольору. Тепер я хочу помити пензлик, бо я хочу взяти такий червоно-рожевий колір. І мені для цього хочеться чистий пензлик. Наношу червоно-рожевий колір. Так. Кількість кольорів вашої веселки може бути різною. Ми не дотримуємося зараз стандартного правила. Далі я хочу блакитний колір. Я люблю цей блакитний колір, мені його дуже хочеться додати сюди. Знов я вимиваю, коли я кардинально буду міняти кольори. Я беру салатовий. Мені хочеться такий колір яскравий. І я візьму колір ще, певно, не вистачає мені фіолетового. Є в мене якийсь фіолетовий, синій. Сюди додам фіолетового. Ось така буде моя веселка. Ми її наносимо крапочками, вимиваємо пензлик, далі мочаємо пензлик в білу фарбу і, починаючи зверху, будемо робити ось такі замальовки. Дивіться, пензлик в білій фарбі, і ми йдемо крок за кроком, лінія за лінією. Тобто ми наносимо Лінію за лінією. От таким чином. На одному місці ми декілька разів стараємось не проводити лінію. Коли у нас фарба не тягнеться або закінчиться, ми мочаємо пензлик в білу фарбу і йдемо далі. І ось так ми по діагоналі формуємо таку нашу веселку. Трошки любуємося, скажімо так, любуємося з тим, що вийшло, не намагаємося щось виправити, але якщо є десь білі, ось не протягнулось, в мене не фарба там, а просто по листочку, я вимиваю пензлик, водичку, витираю і просто в цьому місці, по тому ж самому руху, зовсім трошки замальовую те, що не промалювалося. Так, і тут. Все, у нас вийшов такий фон. Така наша веселка, яка відображує наш сьогоднішній настрій і стан. Я візьму пензлик плоский синтетика, перевернемо зараз наш листочок вверх ножками. Перевертаємо. Ми зараз мочаємо, вибираємо темний колір, який вам подобається. Це може бути чорний, коричневий, синій, фіолетовий. Можна змішувати. Я, наприклад, буду змішувати коричневий із фіолетовим кольором. Тобто змішую я не на палітрі, палітру ми не використовуємо, ми можемо використати її лише для того, щоб для діток там надавити фарби, щоб вони не баночки мішали. І ми починаємо. Я взяла коричневий і фіолетовий колір на пензлик. І зараз в будь-якому місці, де мені хочеться, я починаю малювати таку темну річку. Річку, яка тече зверху донизу. Вона тече, тобто вона тут набирається, вона широка, а донизу вона тече і розтікається в тоненькі струмочки. Наша річечка розтікається в тоненькі-тоненькі струмочки. Отак. Можливо, у вас з іншого боку ця річечка тече, і в неї течуть багато-багато струмочків. Там вона була широка зверху, а потім у неї розходяться ці струмочки в будь-які боки, куди їй хочеться, як їй хочеться. Як їй хочеться і куди їй хочеться. Все. От так. Коли ми зобразили цю річечку, ми перевертаємо наш малюночок і дивимося, що наша річечка перетворилася вже на дещо інше. Це більше схоже на деревце. Поки пензлик у нас не вимитий, ми можемо зобразити невеликі пагорби. Отак, сюди, додаючи, десь тут будуть, наприклад, цією ж темною фарбою, просто наче вимиваємо цей пензлик, не задумуючись про те, що ми малюємо. Просто вимили так, щоб наше деревце вже опинилося не в повітрі. Тут можна взяти тоненький пензлик, мочити його знову ж в водичку, вмочити в ті темні кольори, якими ми малювали стовбур дерева вже, як виявилось, і домалювати, якщо хочеться, тоненьких гілочок. Це якщо маєте бажання, можливо, не маєте цього бажання. Тут обов'язково відчуваємо лише себе. Якщо малюємо з дітками, дітям теж даємо можливість малювати так, як вони хочуть, навіть якщо вам здається, що це дерево не таке, як ви зазвичай звикли зустрічати на своєму шляху. Тобто не виправляємо, якщо малюємо комусь, не підказуємо, а кожен ось як йому хочеться. У мене сьогодні дуже багато гілочок різних, трошки таких закудрявених. Мені дуже подобається. Коли ми закінчили з кроном дерева, ми одягнемо наше деревце, візьмемо для цього серветочку, зробимо з неї кульку зробимо. Ось таку кульку паперову зробили. І будемо думати, в який колір ми одягнемо це дерево. Чи зараз зима і ми хочемо одягнути його в сніг, ми можемо взяти білу фарбу, ми можемо одягнути його в інші кольори, в зелені, жовті. Зараз по відчуттях, який хочеться кольор, такий і будемо одягати. Я, певно, зараз одягну все ж таки в рожевий. Думала про білий, і буде в мене білий. Це буде в мене, спробую взяти самий, ага, я не самий темний в себе взяла. Починати треба з самого темного, наносимо на серветочку і починаємо робити ось такі відбитки. Тобто ми торкаємося і ми прибираємо.
Тут я знайшла, що в мене темніший, мені здається, колір, трошки інший відтінок. Угу. І наносимо ось так ми одягаємо наше деревце. Зовсім простенько. Потім ми візьмемо білу фарбу. Я взяла ту коробочку, яку мені не жалко вимазати. Зараз наносимо білої фарби і додаємо світло. Додаємо таких кольорових відтінків нашому красивому дереву. Дерево якесь квітуче, весняне, тому ми додаємо зараз цією самою серветкою на пагорбу от таких, наприклад, квіточок, листочків. При бажанні можна деталізувати там, де захочеться вам, гілочки, тобто тоненьким пензликом ще десь виділити гілочки. Якщо зовсім гілочок не видно, а вам хочеться, щоб вони проглядалися, в принципі, треба зараз сприйняти цю картину готовою. Для цього ми знімаємо скотч, який тримав нашу картину, але він не лише її тримав, він ще формував нам рамочку. І тому зараз наше деревце опинилося в такій чудовій рамочці. Подумайте, яка пора року, який сезон, який колір, які квіти, що для вас це означає, які відчуття, які настрої викликає у вас ваше дерево. Дякую, що малювали зі мною.